П'ять членів Національного агентства з питань протидії корупції буквально в руках триматимуть кар'єру усіх чиновників України. Вони робитимуть приписи, знатимуть їхні доходи, витрати і слідкуватимуть за рівнем життя. Тому тут потрібні професіонали.
Головний ключовий критерій – це професіоналізм, це ті компетенції і досвід, яким мають володіти претенденти, ну і, звичайно, знання в тій сфері, яка в даному випадку стосується питань запобігання протидії корупції, тому що роль агентства, яке створено і почне працювати, полягає в тому, щоб створити ефективні механізми, які дозволять не допускати або запобігати корупційних проявів. Дуже цікавий набір повноважень, ефективний, який передбачений законодавством з точки зору моніторингу декларацій державних чиновників.
Не менш важливо і те, хто саме обиратиме цих персон. До складу конкурсної комісії мали увійти 8 осіб. 4 представники громадськості, один від Верховної Ради, один представник президента і двоє членів Кабміну. На перше засідання прийшли лише 6. Парламент і президент своїх кандидатів не делегували. Однак на засідання прийшли народні депутати і заявили про нелегітимність обрання представників громадських організацій до складу комісії і про їхню некомпетентність у цій області.
Громадські організації зареєстровані за однією адресою, наприклад. Потім є критерії допуску, це антикорупційна діяльність. Як доводиться антикорупційна діяльність? Одна організація пише лист іншій, що я підтверджую, що ти займався боротьбою з корупцією. А ця сама, яка отримала лист, пише цій організації, я теж підтверджую, що ти займався. Тобто вони перехресно підтверджують один одному, що вони є антикорупційними організаціями. Вони кожен набрали понад 100 голосів. П'ятий за ними набрав десь 60. А решта взагалі 1, 2, 3. Ну, очевидно, що ці люди були спільні в змові, тому що вони просувають масово саме ці чотири прізвища.
Після годинної розмови на підвищених тонах голова комісії переніс її засідання на 25 червня. Нардепи ж зі свого боку про можливе порушення повідомили громадську організацію. Та, у свою чергу, подала позов до суду. Тепер доля цього складу комісії залежатиме від української Феміди. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».